Покажи фільтру. Проводимо слідчий експеримент. Значить, фільтр масляний. Подивіться, будь ласка, на стан. Оце старий фільтр. Він як, типа, як камінь. Я думаю, що його прям дуже давно не міняли. І тут так іменно так made in China. Іменно вообще так, іменно чітко видно. Тут просто може бути. Ну на айфоні нормально показується. Просто як приклад, оце новий. І ми його не ламали, нічого, ми його просто викрутили, от так він розібрався. О, щоб ви о, ну, коротше. Так що міняйте масло, оливу вчасно. А це довірте нам.
Так, ось цей фіатик ще тут стоїть. От Андрюшка нам зараз покаже.
Перший не так. Фільтр масляний. І там фільтр масляний. Вкладиш. Він такий. Фільтр воздушний. Це який стояв на машині. А це чоловік купив. Ну, чуть-чуть не то.
Ну да, трошки не підійде.
Наконечник. Чуть такий, чуть такий. Таке. Амортизатори задні. Якоїсь дитячої машини. Теж не підходить.
Як від Максиної?
Може бути.
Кія? <laughs>
Так, масло лиш підійшло.
Ну, це добре.
Є деякі моменти з автомобілями з Америки. Я розумію, що в по VIN у взагалі, якщо бити ці амортизатори, їх взагалі там нема. Ну, типу, вони є в плані, але в наявності їх немає. Тобто є номер, але реально в Україні їх нема. От, тому ми взяли от нові амортизатори по Саксу. Знаємо, від чого вони сюди підходять, від чого вони стануть, і проблем не буде. Накінечник вже стоїть новий, да? Де?
Ну, наконечник прямий, як старий новий був кривий, а має бути взагалі отакий. От.
Времени нету. Недели у нас время идет на сутки, максимум недели.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого.
Тому є деякі моменти в запчастинах по американським автомобілям, особливо, якщо це стосується типу європейського, оце теж Fiat, європейський автомобіль, але європейсько-американський Fiat, трошки є там деякі моменти. От. Тому в підборі запчастин на ці автомобілі треба трошки пошукати, трошки посидіти, але в ітозі ти розберешся, що тут потрібно, що тут має стояти. Тому що завжди є аналог американському автомобілю в Європі. Тобто, якщо це Fiat 500, то є аналог в Європі такого самого автомобіля. Ну, відносно такого самого автомобіля, все одно Америка може додати щось своє від себе, трошки там от направляючі, до прикладу, от якщо ми беремо Європу, там взагалі не такі направляючі. Тут свої, вони трошки доробили. Амортизатори, ну так само, в принципі, трошки поміняли трошки. Тут вухо таке, в Європі трошки друге. От. Тобто такі от моменти треба трошки розбиратись і трошки все буде у вас класно. А взагалі довіряйте нам трошки, і все у вас буде не класно, а чудово. Трошки. О, так що так, любимо вас і цінуємо. Трошки, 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 трошки.
Audi A6, заміна ступиці. Роман займається, привіт.
Да, чоловік приїхав, привіт. От, були нарікання на те, що при торможенні от, б'є в педаль. От, були провірені диски, деформації в дисках не було виявлено. От, прийнято було рішення замінити ступицю. Тобто, от, Владик привез підшипничок новенький. От, і ступицю новеньку. Праву сторону я вже замінив, от, ліву зараз в процесі. Тобто, скоріше всього, що флянець деформувався від перегріву.
Ну, скоріш за все, тому що є момент в тому, да, що ми зняли диски, провірили їх на станку вони рівні, а на машині мікрометром вони б'ють.
Ну, варіантів нема.
Було прийнято рішення міняти ступицю. Це Ford 1.8, дизельний мотор, заміна ременя ГРМ, а також ременя маслонасоса зі зйомом поддона, з чисткою масляного насоса, ну, сіточки маслонасоса. Тобто це все ми зараз робимо, моторист дядя Саша зараз займається, метки повиставляє, будемо це все робити. Санька, до вечора встигнемо?
Не знаю.
<laughs> Дуже великий фронт робіт.
Разобрать встигнемо, да.
Розібрати вже встигли.
Розібрати, да.
А збирати не збирати, можна не спішити, да? Так, ідемо далі. Fiat вже показував, да, що там ходовка була.
Трошки.
Все зроблено. Зараз машина очікує повітряний фільтр. Постачальники мають довести. Цікава машина з огляду на те, що запчастини, в принципі, треба мати трошки талант, як у Владіка, для того, щоб замовити запчастини на цей автомобіль.
Трошки.
Так, тут у нас Volvo S40, да, по-моєму? Volvo S40, заміна передньої правої маточини, а також діагностика підвіски на цьому автомобілі. Андрюха вон вже маточину розпаковує. Дуже серйозно у нього вираз обличчя. Так, тут у нас Паша займається заміною сайлентблоків задньої балки на цьому автомобілі. Ось так це виглядає. Вже новий сайлентблок з лівої сторони поставили. Також Паша буде міняти на цьому автомобілі сайлентблоки передніх важелів і вже замінив стоечки на Білштейн. Амортики. Які красиві вже. Нові. Так, там у нас Infiniti Q50, да. Q50 з 3-літровим двигуном бензиновим. Загнали її в 10 ранку. Ану, подивіться, що той чоловік робить. Монстр свого діла. В 10 ранку машина заїхала, зараз у нас 2:20, мотор вже на землі. Так, в чому проблема по цьому автомобілю? У нас обірвана лапа кріплення подушки до двигуна, до блока. Іди сюди, Серег, подивимося, покажу. Ось ця лапа, і ось он туди зверху, бачиш, ось туди, да.
І зараз можеш подивитися, там аж цей повернувся.
Коротше, це все від...
Коротше, я зараз турбіну зніму, то ти зніми. Буде видно.
Да. Ну і заодно подивишся на люфт, чи є на крильчатках люфт, бо поки це все знято, її можна хоч відреставрувати, якщо потрібно. Такий цікавий елемент. Ну, а там F15 Пашка буде точити задні тормозні колодки. Там. Ось задні гальмівні диски буде Пашка точити. Стандартна процедура по ТО. Зараз заміряє, чи є ще площина для проточки. Якщо нам дозволяють технічні моменти, то там буде проточка гальмівних дисків. Range Rover на сервісі. Знаєте? У цього Range Rover саме маленький розхід із всіх машин, які я знаю. 10 літрів у місяць. Там зараз якісь ще ці штуцера на пневмо, балончики поставимо, все буде нормально.